Сідай, дивись, дивись, яка картина.
Слава Ісусу Христу! От зараз я приїхав на таку процедуру.
Там просто треба тримати.
Такий лошак по Гермесу. Він вже народився у нас в селі. Микола придбав кобилу, був у Печеніжині Василя Мазурика. Але зараз прийшов той час, що треба ліквідувати йому яйці, бо він фест сі сіпає.
Я вже це лютим не показував.
Постійно, постійно, постійно такої аудиторії нема, як зараз Микола зібрав.
Просто рівно. Під оком.
Але
Нема під оком, купайку, покайку.
Хоче мати робочого гарного коня і так, Василь ветлікар на обслузі, кому потрібно, я лишу номер у описі Василя, будете звертатися. Коля, кілько йому є? 1,5 року, так?
8 листопада.
8 листопада 1,5 року. Трошки пізній час зараз, осінь, але щоб він був спокійний і на зиму би його вже запрягати, у пару треба його почистити, бо він трохи почав кіна грати, йо.
Він так дихає.
Так має бути. Василь валить його, ну, валить жеребці на землю. Так, по практиці. Кілько, Вася, років 15 ти вже це чистиш, ні? Василь вже проводить такі процедури у районі 15 років. Я пам'ятаю, колись Василь щось вчив, але вже у мене особисто чистив жеребця. Ну, то вже багато часу пройшло. 15 років як мінімум. Так що, кому будуть потрібні послуги ветлікаря, номер буде в описі, будете дзвонити, звертатися. Усю процедуру я так не покажу, бо буде трохи кров. Але відносно щось трохи покажемо.
Можна би це зробити, ні? Ледь на руку, трохи загоряче. Ну, самий темп не те, знаєш. Миємо, коли по тому, а зараз, знаєш, коли вже...
Ну, я кажу, кажу. Ні, син Гермеса, півторарічний жеребець. Має гарні мечки, бачу на ногах, висоту він має. Ну, така справа.
Ще й рука піде.
Не можна мотати ніде не можна.
Трохи я не встиг, як Василь це робив, як путав, як валили його. Вже приїхав під час процедури підготовки, але нічого. Це чотири чоловіка справляються. Юра таке збоку підтримує морально. Одною рукою. Це теж треба велико значити.
На якому це каналі дивитися треба?
На якому каналі коні Арденські Коломийщина.
Чи 1+1?
Ну, хлопців познімай на нам. Що вони тут є?
Ще лишило пару ключів.
Що вже пару лишилось у ключах.
І ТЦК, скиньте зразу вже.
А тут до чого ТЦК?
Вони вже не мають
Тутка так, або багатодітні всі, або пенсіонери. Тут нема. У нас котрі дуже вже давно повиїздили. Так, зараз буде процес. Так, процедура завершена. Уже маємо коника. Не жеребчика, а коника. Кому потрібні послуги такого характеру, чистка жеребців, я лишу Василя номер телефону в описі, будете дзвонити. Василь це вже робить купа років. Має велику практику з цим. <clears throat> Що кому буде потрібно, будете дзвонити.
Руки трясуться? Ні, не розгинають ці пальці.
Зараз він устане, покажемо його на ногах, але він такий трохи підкумарений і після операції, що він не може себе показати, який він є насправді. Але лошак великий, нагадую, це є син Гермеса. Такі справи.
Тепер можете. Один тримає капець, то зараз ковдру забирай.
А як я тримати? Ти з того боку.
Має чотири нозі білі, вузьколисий, такий, як Гермес.
Голову догори забирай.
Що?
Голову догори.
За собою?
Да, туди кінець ще є. Є. Туди, хлопці, тако туди голову.
Василь його бужіє.
Тримай.
Трошки тіло затерпло і плюс після операції. Оп, оп.
Юра, ходи тепер ти, ти того коня дотепер тримав. А ти вже втік. Він вже стоїть нормально, не бій. Фу! Пальці затягнув.
Відповідно, гарний би був жеребець у майбутньому, але Микола не хоче.
Не судьба.
Та, Микола не хоче цих калимів. Собі хоче робочого гарного коника. Має гарну чілку.
Дай, Юра, цей Тримай.
Не було команди.
Не треба команди.
Має гарну кучеряву чілку. Дивіться, має таку гриву. Голова відносно нього мала. Коник буде дуже делікатний.
А що, будемо тільки його тримати.
Дивіться, гарна нога.
Має тебе навколо.
Копач, в принципі, ми його підперли.
На 1,5 року гарний жеребчик.
Так, я забув сказати, дай мені комусь хвіст.
Я тримаю.
Такий від
Грива на два боки.
Курман тонкий, не можеш зав'язати до шиї.
А від тюка то не добре?
Ой, всі ззаду коні стоять.
Гарно він має.
Ланца треба чіпати чи ні?
Гарну він має висоту.
Так.
Дивіться, має гарний зад. Так дуже сильно не можу його показати, покажу його пізніше, бо тут після операції ще процедури проходять і такі справи.
Б'ємо.
Отакий красень, знаходиться село Великий Ключів, Коломийський район, <clears throat> Івано-Франківська область, син Гермеса. Це буде гарний, потужний робочий кінь. Йому лише, нагадую, 1,5 року. Мама його покрита самураєм. Ще такого кобилку, що собі Микола таку викохає, буде мати пару молодих. На Бога вся надія. Отакі справи. Так що кому потрібно, нагадую, УЗД, чистка жеребців, любі процедури по ветеринарії. Номер телефону Василя буде в описі. Чи як хтось не зможе знайти, пишіть мені на Viber, особисто вам перешлю. Отакі, друзі, справи. Так що я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім миру, добра і до нових зустрічей. Будьте здорові!